You better sing with me. Let's go again. Ooh.
Привіт-привіт! Вітаю тебе у своєму онлайн-просторі Gavana Fit. Це простір здорових та свідомих тренувань. І зараз у нас з тобою буде тренування з міофасціального релізу, і для цього нам знадобиться м'ячик для фітнесу і а, рол, пінний рол для ем еф ер. Ми починаємо знизу і поступово будемо рухатись догори. І перше, що ми робимо, це прокочуємо наші стопи. Рівно по хвилинці кожна стопа я кладу м'яч на підлогу, засікаю час рівно шістдесят секунд, як ми робимо. Ми спочатку прокочуємо м'ячик від п'яточки до мізинчика, натискаємо стопою на м'ячик від п'яточки і до середніх пальчиків. Від п'яточки і до великого пальчика, ось такою виделочкою в три сторони. Ми обережно прокочуємо стопи, але так, щоб ми відчували а, наш масаж стоп. Так? Ми наче втираємо, так, наш м'ячик у підлогу і насолоджуємось приємними відчуттями. Це дуже і дуже крута вправа. Ми її робимо на кожному моєму тренуванні, тому що я, як свідомий тренер, як тренер-реабілітолог, розумію, наскільки важливе значення для якості нашого тіла, для ефективності тренувань має саме пропрацювання стоп. Це дуже важливо, дівчатка. Супер! Одна хвилинка закінчена, і ми переходимо на іншу стопу. Так само розігріваємо від п'яточки до мізинчика, від п'яточки до середніх пальчиків і від п'яточки до великого пальчика. Продовжуємо прокочувати так цілу хвилинку і потім перейдемо з вами на роботу з ролом. Сподіваюсь, він у вас є. Це дуже якісне та ефективне тренування. Класно позбавляє від кріпатури, допомагає краще відновлюватися м'язам після силових тренувань, особливо якщо ви працювали з важкою вагою і ви хочете якісного та швидкого приросту м'язової маси. Це тренування для вас має бути must have. Ще десять секунд. Прокочуємо, відчуваємо, як розслабляються наші стопи. Це кайф, особливо я кожного ранку катаю стопи і дуже-дуже люблю цю вправу. Супер, дві хвилини є, м'яч нам сьогодні більше не знадобиться, а ми беремо рольчик.
І одразу присідаємо на наш килимочок. Отже, що я спочатку роблю? Я стопочки натягую на себе. Ми зараз прокочуємо лише чотири пальчика від щиколотки і чотири пальчика до коліна. Лише ось цю зону, дівчат, на коліна і на кісточки щиколотки ні в якому разі не заходимо. Ось, ось це наша амплітуда руху. Стопи на себе, встали на ручках і катаємось вперед. Вдих, видих, назад на десять рахуночків. Вдих, видих, два. Вдих. Три. Чотири. П'ять. Шість. Обов'язково дихаємо. Сім. Вісім. Може трошки втомитися ручку, нічого страшного. Дев'ять. І останній разочок десять. Супер, є. Зараз з цього положення ми змикаємо великі пальчики, розвертаємось великими пальчиками друг за дружку, так, завертаємо стопки у внутрішню частину і так само робимо десять прокручувань. Дивіться, долоньки ставимо так, щоб пальчики дивились на рол. Угу. Не так, не так, а ось так. Це максимально стійке і правильне положення наших долоньок. І погнали. Вдих, а видих. Один. Тут трошки неприємніше, так, дівчатка? Два. Три. Вдих. Видих. Чотири. П'ять. Дуже класно також від набряків. Шість. Профілактика варикозу. Сім. Але якщо у вас вже наявний варикоз, вісім, дівчат, вам не можна це робити. Пропустіть саме цю вправу. Дев'ять. І останній. Десять. Супер. І зараз розвертаємо п'яточка до п'яточки, носки врозь. І прокочуємо так само чотири пальчика від щиколотки, чотири пальчика до коліна. І так само прокочуємо зовнішню частину наших гомілок. Один, два, три. Тут на п'ять разочків буде достатньо. Чотири. І останній разочок п'ять. Супер, є. Зараз перекочуємо рол вище коліна на чотири пальчики вище коліна. Так само піднімаємось на ручках і прокочуємо задню частину стегна. Стопи на себе і погнали. Один, тут приємно. Два, також гарна вправа від набряків в стегнах. Три, чотири, п'ять, шість, Сім. Розслабляємось. Вісім. Супер. Дев'ять. І останній разочок. Десять. Є. Зараз, дівчат, сідаємо в позицію четвірки. Що це таке? Одна ніжка на іншу, коліно штовхаємо від себе. І ця ніжка, яка зверху, у мене зараз ліва ніжка зверху. І я починаю прокочувати саме ліву сідничку до стегнових кісточок. І назад. І прокочую повністю ліву свою сідничку. Навіть трошки на бочок завалилась, також десять разочків. Вже три. Чотири. Допомагаю собі опорною ніжкою, відштовхуюсь. П'ять. Повністю розслабилась. Лікті можна зігнути. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І останній разочок. Десять. Супер. Зміна ніжки і підемо наперед. Ні в якому разі не прокочуємо, дівчата, копчик. Добре? Там багато нервових закінчень, це може бути небезпечно. І погнали. Один, два, три. Гарненько прокочуємо сідничку. Чотири. Супер. У мене ще кріпатура після тренувань. П'ять. Прям кайфово відчуваю. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Є. Супер. Зараз, дівчат, ми перейдемо на передню частину стегна, будемо прокочувати квадріцепс, потім внутрішню частину стегна і зовнішню частину стегна. Тому знову стаємо на ручки. Угу. Чотири пальчики від коліна, відірвали стопи і наче віджимаємось, катаємось вперед і назад. Один, вдих назад і видих догори вперед. Два. Видих, три. Ніжки в повітрі. Чотири. Наче віджимаємось. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Зараз я кладу роль, рол в поперек і а, однією ніжкою а, з, з внутрішньою частиною стегна, так, а, кладусь на рол, а, іншою ніжкою стаю в позицію планки і прокочусь вперед, назад. Один, два, Три, з позиції планочки. Обережно чотири, дуже вовнутрь не заходимо. П'ять, бо там багато лімфоузлів. Шість. Обережно тут працюємо. Сім. Поправляємо рольчик, якщо він скочується, нічого страшного. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Є. Зараз ця ж ніжка. Вже кладемо рол. Ось так, таким чином, так. Завертаю я ніжку і прокочуємо. Один, два, три. Допомагаємо собі опорною ніжкою. Чотири. Та, що прокочується в повітрі. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є, супер. І зараз я перевертаюсь. Той самий рух робимо на другу ніжку. Стаємо в планочку. Ніжку одну кладемо на рольчик і прокочуємо внутрішню частину стегна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер! Є. Кладемо в діагональ наш рол. Одну ножку, кладемо зовнішньою частиною стегна і погнали. Прокочуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Підсуваємо рольчик. Сім, вісім. Тут неприємна частина дев'ять, але потрібна. десять. Ух! Є. Ну що, ручки вже втомились, дівчат. Йдемо нарешті на спинку. Угу. Ми дуже круто прокатали ніжки, прокатали сідниці. Йдемо на спинку. Зараз лягаю ролом на лопатки, трошки розкрила грудний відділ. Голову низько не опускаю, тримаю ручками. Ніжки в мене зігнуті, я трошки подихала. Просто подихала і підготувала свою спинку до подальших рухів. Так? І що я зараз роблю? Я зараз вирівнюю одну ручку. Рол у мене чисто під мишкою ось знаходиться. Я навіть трошки підсуваюсь на краєчок. Ось бачите, рол під мишкою. Одна ручка за головою, я роблю глибокий вдих. І на видиху скручуюсь в сторону ручки. Тут я проминаю м'язи, які відповідають за рухливість наших лопаток. Це дуже важливо. Вдих. Видих. Один. Два. Три.
Чотири. П'ять. Ця ручка повністю розслаблена. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Так, тепер я йду на другу сторону. Так само ручку кладу за голову, іншу ручку вирівнюю і роблю ось такі скручення. Вдих, рол під пахвою, видих. Два, ручка розслаблена. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, клас. Плавно встаю. І зараз ми почнемо роботу зі спинкою. Знову лягаю лопатками, підсунула трошки рол, щоб мені було зручно, бо амплітуда тут велика. Обов'язково, дівчатка, візьміть волосся в ручку, щоб воно не намоталось на рол. Зараз я тут піднімаю таз, на видиху я наче скручуюсь креветочкою, прокочую ролом по спинці, йду до нижніх ребер і повертаюсь назад. Будь ласка, не прокочуйте в зоні ваших нирок, ні в якому разі. І так, на десять разочків роблю глибокий вдих і на видиху догори. Один, два. Скручуюсь, три, гарненько проходжусь по м'язам спинки. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Розслабляю спиночку і останній разочок десять. Супер, є, молодці. І зараз ми завершуємо наше тренування з ем еф ер для всього тіла нашою шийкою. Я вкладаю шию на рол. Підборіддя я трошечки опускаю до грудей, максимально намагаюся розтягнути зону шиї, прям гарно-гарно вмостити рол, да, під шийку. Відриваю таз, тим самим збільшуючи тиск шиї на рол. Тримаю рол ручками і кручу ось так по сторонам носиком. Один, Два, дівчат. Головне, щоб у вас шия, зараз покажу, вибачте, щоб у вас шия не лежала ось цією кісточкою. Ось цим випираючим нашим хребцем ні в якому разі ми не лежимо на ролі і його не прокочимо. Ми кладемо рол вище цієї кісточки, так? І щоб вона йшла аж до потилиці, так? Так, підкрутились, лише шийку вклали, подивились, що цей хребець не лежить на рольчику, підняли знову сіднички і погнали, крутимось вправо, а вліво. Один, вправо. І прям тиснемо шиєю на рольчик. Два. Тиснемо. Три. Я мікрофончик тримаю в ручках, щоб він не заважав. Чотири. Супер. П'ять. Можна робити повільніше. Дівчатка, дуже добре відчуваємо наші бокові м'язи шиї. Шість. Вони дуже часто забиті. Сім. Наче копчиком тягнемось догори. Вісім. Дев'ять. І останній разочок. Десять. Супер. Зараз рольчик можна ще трошечки вище підняти, перенести на череп. І так само робимо позаду, так, потилицю нашу так само прокочуємо. Один. Відчуваємо, так, там, де кріплення шиї до черепа. Два. Три. Дихаємо, розслабляємось. Вже таз поклали на підлогу. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Супер. Вісім. Дев'ять. І останній разочок. Десять. Супер. Є. На цьому, дівчат, наше тренування з ем еф ер завершено. Обережно встаємо через бочок. Дуже дякую вам за це тренування. Робіть його, коли відчуваєте набряки на тілі, так, або коли відчуваєте кріпатуру. І воно допоможе вам відновити ваші м'язи і покращити стан вашого тіла. Дякую за увагу і до нових зустрічей!